Привіт, українці! Останнім часом відбувається досить багато змін, і, звісно ж, вони є і приємні, і негативні. І хочу вас запитати, тих українців, які зараз перебувають на території Польщі та України, чи помічаєте ви зі сторони поляків якусь агресію, чи то в соціальних мережах, чи у вас на роботі, чи просто на вулиці, коли ви ходите і гуляєте центром вашого міста, де ви проживаєте? Тому що на сьогоднішній день існує декілька факторів, чому поляки виступають проти українців, які знаходяться на території Польщі. Хочу вам сказати, друзі, ще до початку війни в Україні досить багато українців проживало на території Польщі. І цих українців деякі поляки, не всі, і цих деяких поляків є досить і досить небагато. Вони їх, наших українців, не любили, в тому числі, напевно, і мене. Хоча, хочу вас запитати, ви особисто стикалися з людиною, яка має польське громад... яка має польське громадянство, котра агресивно до вас ставилася? Тому що я особисто за весь час перебування на території Польщі ні разу таких людей не зустрічав. І сьогодні я підготував для вас шість факторів, які вам скажуть, чому ж поляки зараз агресивно виступають проти українців, які знаходяться на території Польщі. І так, друзі, перше, це п'ятсот плюс. Поляки досить заздрісно відносяться до того, що українці отримають, отримують допомогу у розмірі п'ятсот плюс. Хоча вони тут не працювали, не проживали раніше, але допомогу цю отримують. Ну, деякі поляки просто не розуміють, що українці сюди переїхали не просто так, а у зв'язку з тим, що вони евакуювалися від війни в Україні, ну і їм болить, і буде боліти, але вони не враховують той фактор, що досить багато громадян України тут залишиться, і вони будуть підтримувати економіку, тому що кожен, хто працює, він сплачує податки. І я думаю, і я впевнений, що батьки тих дітей, котрі отримують цю допомогу п'ятсот плюс, вони сто відсотків будуть працювати, тому що цих п'ятсот плюс ні на що не вистачить. Я просто впевнений в цьому. І, звісно ж, хочу вам другий приклад сказати, що також поляки жаліються, що є така проблема в Польщі, і я сам з нею стикався. Коли ти телефонуєш в лікарню, то черги можуть бути різними. І до лікаря записатися інколи два тижні треба чекати, інколи три місяці. І є деякі винятки, коли українці, котрі мають статус У К Р, можуть швидше потрапити до лікаря. І це так виглядає, що беруть один якийсь єдиний приклад і на ньому так розкручують цю новину про українців, що далі просто я навіть не мушу пояснювати, тому що хайп, ви знаєте, що таке, і, звісно ж, все це робиться, друзі, для того, щоб привернути увагу. Ви знаєте, що невдовзі в Польщі вибори. І для того, щоб завоювати голоси поляків, потрібно привернути до себе увагу. І на сьогоднішній день, через те, що українців досить багато в Польщі, і вони отримують досить багато допомоги, я нічого не можу сказати на рахунок цього. Ну і звісно ж, цей інструмент, цей голос, який можуть використати проти українців, він допомагає привернути до себе увагу, в тому числі назбирати голосів, які і допоможуть, напевно, у виборчій гонці. Як ви думаєте, друзі, чи це так, чи я помиляюся? І, звісно ж таки, ще також, от від самого початку, коли я ще приїхав, коли починав провадити свої соціальні мережі, то мені завжди згадували Волинь. Я сам родом з Волині. І, звісно ж, я не можу сказати, що я цього всього не визнаю, бо я не маю такого права, але я завжди говорю одне і те ж саме. І це моя виключно думка, а не думка інших, що я не жив в ті роки, і я майже нічого про це не знаю, тому що я живу сьогоднішнім днем, ну і, звісно ж, планую майбутнє. Я не можу відповідати за вчинки наших предків, але я можу попросити за це пробачення і, звісно ж, зробити так, щоб ми просто не ворогували через те, що зробили наші предки. І, звісно ж, це можна порівняти до будь-якої країни-агресора, агресора, яка колись була агресором. Погодьтеся. Також, друзі, ще нам згадують за пенсії. Пам'ятаєте, навіть я знімав відео про те, що пропрацювавши один день в Польщі, можна отримати польську пенсію. Так, її можна отримувати, але співвідношення буде в еквіваленті досить і досить невигідне, тому що за кожен робочий день, який ви відпрацюєте в Польщі, лише за цей стаж вам буде перераховуватися в еквіваленті польська пенсія, а все інше це буде зараховуватися український стаж, і він буде переводитися із гривні в злоті. Наприклад, якщо ви там три тисячі гривень отримували в Україні, то тут буде, звісно ж, по курсу ви будете отримувати в злотих. Тобто не до кінця вигідно, але реально. І досить багато зараз польських блогерів хайпують на цій темі, тому що вони, напевно, не заходять на сторінку ЗУСу, де офіційно вже відповіли від ЗУСу, що недостатньо один день пропрацювати, тому що існує угода між Україною та Польщею, і нічого не помінялося. До українського стажу доплюсовується польський, якщо його не вистачає. А якщо людина хоче перевести свою пенсію з України до Польщі, то вона буде рівнозначна в еквіваленті гривень до злотого по курсу. І більшої не буде пенсії. Далі, друзі, що ще хочу сказати. Є ще один такий фактор, про який ми ніколи не забудемо. На жаль, ніхто з вас і я не можемо відповідати за дії других людей. Але інколи існують, і я назвав цю категорію, унікальні українці, які просто люблять себе показати. В першу чергу, тут все пов'язано, напевно, з алкоголем і із вихованням з дитинства.
Чому з алкоголем? Тому що коли людина вживає алкоголь і вона потім іде в світ, так, а не сидить вдома, тоді ми дізнаємося все, що в людині було на думці, і навіть більше того. Вони просто, ці люди, потрапляють в такі ситуації, котрі випливають потім в телеканалах новинних, і тоді що про українців думають? Як ви думаєте? Добре чи погано? Напишіть свою думку в коментарях. І ситуацій таких, де побилися поляки з українцями, українці побили поляків, або ж п'яний українець збив когось, або ж п'яний українець потрапив в Д Т П. І взагалі, ви не уявляєте просто яка кількість українців, котрі їздять в Польщі на підпитку, поляки теж їздять, і у котрих забирають водійське посвідчення, і вони потім мені пишуть, а як отримати це водійське посвідчення, тому що мені в поліції пояснили, що в консульстві треба буде забирати, а хтось сказав і в Україні. Ну і ці люди просто не розуміють, що вони представляють націю за кордоном. Ну але моя хата з краю, і я нічого не знаю. Так це називається, напевно. Це було, друзі, таке унікальне відео, тому що серед головних змін це те, що президент Польщі Анджей Дуда підписав закон про продовження легального перебування для українців, які мають статус У К Р. Ну і, звісно ж, ми чекаємо вже, друзі, на роз'яснення від ужендів воєвудських, як це все буде відбуватися, тому що спочатку устава має бути опублікована в Dzienniku Ustaw, і там вже буде написано, коли вона набере чинності. Наразі орієнтуємося, що до тридцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року все продовжать, або ж для тих, хто навчається та вчителів, то до вересня якогось там числа. Ну і звісно ж, для того, щоб не пропустити новину, як це все буде виглядати, бо я її буду озвучувати, підписуйтесь на канал. Якщо ви погоджуєтесь та розділяєте мою думку, тисніть вподобайку, діліться з іншими, щоб кожен зрозумів, як це все виглядає. І пам'ятайте, що по телевізору показують, напевно, менше як двадцять відсотків правди. І кому вірити? Потрібно постійно моніторити інформацію, брати багато джерел і вибирати щось середнє. І завжди мати свою позицію, свою думку і старатися не нав'язувати її аж іншим, тому що це все приводить до сварок і більше нічого. На сьогодні в мене все. Побачимось в наступному випуску.